Так, панство, для чого вам успіх? Ну, це така більш філософська тема, звісно, але я спробую вам пояснити, як, як вам швидше налаштувати от свої фібри на те, щоб досягнути якогось результату. Це не просто успіх, а це от результат. Тому що що ми маємо на увазі успіх? Успіх в нашому розумінні це от, ну, для багатьох це тупо заробити гроші, для багатьох це, наприклад, потрапити кудись за кордон, для багатьох це кудись поїхати, для багатьох це купити машину, квартиру, да, там, забезпечити сім'ю. Тобто самі-самі різні варіанти, які можуть бути. І от коли того моменту людина досягає, вона каже, я досягнула успіху. І ти досягнув. І це от перша причина, чому ти до цих пір не успішний. Це перша та причина, яка тебе тормозить. Ти не знаєш, куди прийти. Я в цьому більш ніж переконаний. Більшість людей, вони не знають, куди прийти. От у мене є друг, який, е, який каже так, я собі каже, поставив ціль, значить, е, каже, я хочу заробити на айфон. Кажу, ну блін, чувак, ну наш тобі айфон, от айфон там п'ятдесят тисяч стоїть, купиш собі щось, бізнес, кажу, відкрий на п'ятдесят тисяч, якийсь мінімальненький там магазин в онлайні і так далі, щось купи, продайкою займайся. Да? Тобто, а він працював на той момент на будівництві. І він каже, ні, чувак, в мене є ціль, і я маю досягнути тої цілі, я хочу собі купити айфон. Каже, я куплю айфон, каже, і потім я вже буду собі типу, там щось думати далі. Я вам скажу, що він досягнув тої цілі, він купив собі айфона, і він почав ще бізнес. Тобто в нього є от такі, розумієте, в людей повинні бути артефакти свого роду. Артефакт. Що таке артефакт? Це, наприклад, ви щось робите, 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 а потім раз, я собі оце куплю, щоб закріпити свій успіх. От для багатьох ці артефакти, цим артефактом є айфон. Тобто це не про те, що там е, хтось купляє той айфон просто за батьківські гроші, чи там купляє той айфон, аби рахувалося, просто щоб перед друзями можна було попонтуватися і так далі. Да? То це не про то. Це саме про те, коли людина вже відірвалася від батьків, можливо, навіть від сім'ї, і вона почала сама торувати собі шлях. І от в той момент от телефон це є як артефакт. У мене також був такого роду артефакт, я коли потрапив в Сполучені Штати, і в перший місяць я отримав зарплату, тоді там дві з чимось тисячі доларів. І я тоді на ту зарплату, не на всю, звісно, я виділив собі тоді трохи більше, ніж тисячу доларів, для того, щоб піти і купити собі телефон. Тоді купив ес дев'ять Samsung, тоді була остання модель. Це було дуже, дуже серйозно, я не хотів iPhone. Щось в мене таке враження про iPhone склалося, що ну його не, ну, не дуже. <clears throat> Я собі купив тоді, камера вже була солідна, я вже почав вести YouTube. І Потім е, ноутбук. Ноутбук я теж собі купив тоді е, Hewlett Packard Pavilion. До цих пір у мене працює. Прекрасний ноутбук. Телефон вже, звісно, не працює. Телефон у мене вже, вже віджив себе. Е, але круто, круто. І я тоді відчув, що от є в тому сенс. Це такі були для мене значимі покупки. Телефон, звісно, був, ну, значима покупка, а ноутбук був, тому що мені потрібно було ще в <clears throat> університеті паралельно курси писати, диплом писав, і потрібно було це робити дистанційно на той момент в Сполучених Штатах. Я вам скажу, це працює. Після того почав працювати в два рази більше. Але це не повинно бути на останні гроші. Тобто, коли люди купляють собі е, всякі ігрушки, телефони, е, ноутбуки, комп'ютери, планшети, всяке таке, що з часом себе відживе, тобто техніку, на останні гроші, і вони нею не будуть заробляти, ну тобто це, виходить, ти просто викинув гроші в смітник. Е, бо, е, наприклад, коли YouTube е, ведеш, да, ти купляєш собі телефон, ну, тому що зараз в телефонах є такі камери, які, ну, тобі не треба, коротше, камеру купляти. На перших етапах тобі точно не потрібно купляти камеру. І такого рівня камери, що, ну, тобі просто не треба, тобі просто не треба е, щось, щось краще, ніж просто нормальний телефон з нормальною, з нормальною камерою. І коли ти купляєш той телефон, це вже не твої витрати, це вже твоя інвестиція. Тому що телефон в тебе буде мати дві функції. Перше – це дзвонити, і друге – це себе розвивати. Тобто бути на зв'язку, це в різних моментах, да, і себе розвивати. <clears throat> Ми не говоримо про те, щоб сидіти постійно там тіктоки там гортати, чи інстаграм рілси гортати, чи шорти сидіти гортати безкінечну кількість часу. Тобто телефон – це повинна бути ваша інвестиція. І якщо ти купив телефон за тисячу доларів, то він тобі має заробити ще десять. Тому так. Тобто телефон в наш час – це вже інструмент, це вже не дзвонілка абсолютно, це тупо інструмент, яким можна нормально заробити. І тоді ти його будеш використовувати для монтажа відео, ти його будеш використовувати для зйомки, ти його будеш використовувати для там брендування свого бізнесу, тому що це все можна вже на сьогоднішній день робити через телефон. Тому купляйте телефон з розумом і так, щоб це була ваша інвестиція. Це такий потужний крок. Далі, дуже важливий момент, коли ви, ну, от коли ви приходите вже в життя, і от ви заробили там перші гроші. Да, і є така спокуса закрити всі свої, всі свої, скажімо так, бажання, які були до цього, але у вас не було за що їх реалізовувати. Дуже просто. У мене, наприклад, таке бажання було, от ми виходили раніше <clears throat> старшими хлопцями до школи, я ще тоді там мені років сім було, шість, вісім, до десяти років.
І вони там сидять між собою говорять: та я сьогодні ввечері пропив, блін, там десять тисяч, та я сьогодні ввечері спустив п'ятсот баксів, та я сьогодні там триста баксів ввечері спустив. І ті хлопці говорять, ну як вам сказати, такий вже дві тисячі п'ятий, восьмий, десятий рік, і в той момент, ну якось, в той момент в Україні дуже легко зароблялися гроші, і пропити сто доларів це було, ну, це було нормою. А ті хлопці працювали на будівництві, вони були не другорядними працівниками, вони були, як правило, прорабами, тобто вони були на уровні. І, е, і вони такі гроші пропивали, що просто капець. І ти сидиш, це слухаєш, і ти розумієш, що у тебе там десять гривень в кармані. Думаєш, блін, чувак, щось ти робиш не так. Ем, але ну, це ще тоді я був дитиною, просто майте на увазі. І тоді такий в мене виник тригер, що от просто пропити кучу грошей. Да? От, е, ну, що для, для мене це буде типу, о, ти вже, ти вже як мінімум на рівні тих хлопців. І от коли я вже, е, я дуже довго цього утримувався, тобто там до, до моменту, коли я заробив великі гроші, я дуже довго цього утримувався, тобто я розумів, що я вже це можу зробити, але якщо зроблю, то потім мені треба буде вигрібати. Вигрібати там, з точки зору, що не буде вистачати елементарно фінансів. Е, і потім е, прийшов той день, е, я вже заробляв по декілька тисяч доларів е, в місяць, і, і було моє день народження. Як зараз пам'ятаю цей день, ми тоді пішли в боулінг-клуб, я тоді зібрав там компанію, невелику, там чоловік п'ять, напевно, що. Коротше, всі свої. Е, ми пішли в боулінг-клуб, кажу, все, сьогодні, сьогодні лупашимо до останнього. Е, і там, коротше, це було в Києві, такі, знаєте, там, я, я всім, ну, можливо, хтось подивиться із тих друзів, я всім дякую за той вечір, це були, це були, це були шикарні тоді, це були шикарні двадцять років, тоді мені було двадцять. Ем, <clears throat> коротше, ми тоді взяли коктейлі, ми тоді пішли на автомати, ми тоді пограли в боулінг, ми тоді, коротше, якось воно склалось так, що ми сильно багато і не, ну, там, не розбазарили, але при цьому ми робили все, що хотіли. І ми тоді нормально потратили, ми тоді нормально це, і от в мене цей гештальт тоді вже був закритий. Тобто, якщо у вас є такий якийсь гештальт, я не знаю, що хочете може бути. Е, ну, наприклад, ви хочете велосипед. Все життя хотіли велосипед, ви не могли його купити, батьки вам не могли його купити, тому що там свої якісь причини. Купіть, купіть, закрийте цей гештальт. Самі собі покажіть, що ви дійсно досягаєте успіху. Ну, самі собі покажіть, що ви прогресуєте. Це не повинно бути на останні гроші, це повинен бути момент, коли ви вже відчуваєте, що ви це дійсно можете зробити, і ви це робите. І далі буде морально набагато легше. Як мінімум, от такий момент вам дасть заряд мотивації, ну, на, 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 ну, на кілька місяців вперед так точно, можливо, на кілька років.
І це дуже потужно. Це дуже-дуже потужно. Потім, наступний такий момент, е, знову ж таки, ви відриваєтесь, йдете далі. І <clears throat> всі там, ну, я думаю, ви кругом можете зустріти, слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте там, щоб у вас все було добре, щоб голова не боліла, щоб, е, ну, коротше, типа, слідкуйте за своїм здоров'ям. Е, ну, коли ви відриваєтеся в життя, якщо вам пощастило, у вас там вже є капітал, е, не знаю, там десять тисяч доларів, двадцять тисяч, сто тисяч доларів, ви його, ну, ви начитані книжок у вас багато було, ви там, е, у вас тато, мама, якісь там підприємателі, ви пішли, в них підучилися, на роботу, до них на роботу ж пішли і паралельно з ними вчитеся, да, то з їхніми там помічниками працюєте якісь і так далі. Ви цю всю систему бачите зсередини і, в принципі, нормально. Ви далі просто берете той кеш і вложуєте. Но є люди, які ніколи не мали нічого спільного з бізнесом, і, але вони дуже сильно хочуть. Тобто це, це, як правило, вихідці з якихось сіл, не такі, як я. Ем, е, потім вихідці з якихось маленьких міст, і в них батьки працювали все життя на заводі або на базарі, е, там, продавцями, чи там це, і вони просто не мають тої можливості. І це важливо, щоб вона була, е, ця можливість. <clears throat> То тоді е, ви будете втрачати гроші, це сто відсотків. Е, вам треба починати бізнес в будь-якому випадку, але просто єдина така моя рекомендація: не починайте зразу з великих сум. Навіть якщо ви там поїхали кудись в ту саму Польщу, чи поїхали в ту саму Америку, чи Канаду, ви привезли нормальні гроші, у вас там десять, двадцять, тридцять тисяч доларів або євро. Почніть на тисячу, почніть на тисячу доларів. Що можна зробити на тисячу доларів? Е, та елементарно. Купити виноград, купити виноград по осені, е, потім з того винограду видавити сік, е, з того соку зробити вино. І тільки зробити вино не таке, знаєте, як там наші діди там робили таке, що там вода, цукор, сок, воно воно забродить, його профільтрують, і воно таке термоядерне, що капець. Ну, коротше, такого не треба робити. Ну, хоча, якщо вам таке подобається, то дуже таке можна робити. Зробіть щось, ну, типу елітку, да? І за тисячу доларів в селі це можна реалізувати тільки так. Пішли всіх сусідів, поскуплювали той виноград, поділили його на сорти, якщо там є сорти, надавили того соку, зробили з нього нормальне вино, і в пляшки закупорили, наліпили якусь наклеєчку елементарну і продаєте. Все продаєте між своїми, тобто ви тоді не зможете. Ви побачите, ви себе попробуєте в цьому. Потужна річ. І тоді, якщо пішло, якщо нормально, будуєте приміщення, його оборудуєте, ставите пастеризатори, сепаризатори, ферментатори, якусь лінію для фасовки, якісь фасовщики, етикетировщики, і все, реєструєте якийсь ФОП, ТОВ, купляєте ліцензію і працюєте. Ось так.
Ось так можна, е, ну, можна себе попробувати, а потім проінвестувати. У моєму ж випадку я так працював з бджолами, я попробував, не вийшло, і далі почав пробувати, і далі розкажу колись цю історію. Ем, коротше, через то ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ви, е, бо ви тоді просто зіллєте той капітал, ви зіллєте. Ну, я так зливав, ну, тисяч п'ять доларів я так зіляв точно. Е, тому що я себе пробував, пробував, думав, що от все, воно прийшло, е, не прорахував до кінця, я не отримав фінансових результатів, я отримав вже якби, е, ну, результати з точки зору продукції, але фінансових я ще не отримав. І я думаю, все, от, все, фінанси прийдуть. Ем, ні, не спрацювало. Треба отримати якийсь фінансовий результат, хоча б на рівні того, що ти вложив, і тоді можна туди вже інвестувати набагато більші кошти. Ось так. Ось так можна для людей, які з села, які там, ну, дуже мало, в них дуже обмежений цей. Так мало того всього, є ще люди, які з села і, чи з маленького міста, і в них навіть не фінансовий ресурс може бути обмежений, в них ментальний ресурс обмежений, тому що вони ніколи цього не бачили. Е, от я дивлюся по деяку, деяких людей з свого оточення, вони кажуть, чувак, я цього ніколи не бачив, я це ніколи не робив, ну як я це можу зробити? Кажу, то от, просто дивись, купив, продав, заробив, ну, умовно кажучи. Та, ну це як? Кажу, ну так це нереально. Або коли я розказую для своєї бабушки, кажу, слухай, ти просто сиди вдома, зв'яжи пару пар, ну, в'язаних нос, носок, зроби там десяток пар і продай серед своїх, серед своїх родичів продай. Все, куплять, кажу, повір, куплять. По двісті гривень, кажу, за ту пару продай. Там каже, та ні, що ти таке кажеш, кому ти носки треба? А вона не розуміє, що на сьогоднішній день в'язані носки це як, ну, це як ексклюзив, це як тренд. Тобто це, це вважається дуже круто. В'язані носки, шкарпетки. Це наш тут просто місцевий діалект носки. Так що ось така от історія. Потім, а от, наприклад, молоді люди, якщо ви е, маєте сестру, брат, <clears throat> і вони так само живуть в тому ж самому селі, де і ви, да, але вони там на кілька років менші, так займіться ними в плані, що приїдьте, підкажіть, як можна фінансово себе е, устаканити, як можна вийти на той, який треба рівень. Ви ж це можете зробити. Наприклад, в мене є сестричка, їй десять років, і я приїжджаю, ми з нею завжди працюємо такі фінансові відносини. Кажу, що треба допомогти там якусь картоплю перебрати, треба допомогти щось по господарству. Кажу, от і кажу, от за цей об'єм роботи я тобі плачу там десять гривень, двадцять гривень. Для неї це, ну, двадцять гривень це для неї дві пачки морозива піти в магазин забігти купити, чи там якісь сухарики накупляти, там ще щось. Ну, для неї це цікаво. І вона це робить, отримує нагороду, а потім дійшло вже якийсь момент до того, що вона приходить і каже: Назар, Я хочу заробити гроші. Що мені треба зробити? І ми тоді з нею почали, ну я тоді їй запропонував роботу, щоб вона вже заробила, бо їй треба було йти з товаришами гуляти, і треба були гроші, тобто це було серйозно. Ми до цього поставилися серйозно, вона за день заробила п'ятдесят гривень, в неї було вже на морозиво. А потім я до неї кажу: слухай, що ти вмієш саме лучше робити? Вона каже, малювати. Кажу, ну тоді давай ти будеш малювати малюнки на замовлення. Вона каже, а як це? Кажу, давай зараз е, я в тебе попробую замовити, і ти мені зробиш, кажу, твій гонорар за малюнок буде двадцять гривень. Вона каже, окей. Е, я тоді в неї якусь бджолу заказав, вона, коротше, її раз, раз, раз накидала. Я тоді за голову взявся, десять років дитина, блін, бджолу за, за двадцять минут намалювала. Я для неї двадцять гривень даю. Кажу, а тепер будемо масштабувати, кажу, твій проект, твою роботу. І ми почали дзвонити до всіх там своїх родичів, там, до її тьоті, хрещеної, до тата, до мами, до другої сестри її. Коротше, ми так обдзвонили. І ми за той день прийняли там, ну, штук сім замовлень. І причому всіх гонорар я просив один і той самий, двадцять гривень. Ми набрали цих замовлень, вона записала, що кому малювати. І вона, коротше, в результаті вийшло, що є малюнки. Ми їх почали ті малюнки розвозити. Всі вони були в межах нашого села, там тільки кілька чоловік було далі, ми почтою вислали. Я їй, ясне діло, це показав, поміг зробити, тому що вона ж, ну, десь дитина десять років поїде на Укрпошту чи на нову почту відправляти подарок, ну там чи ще щось. Ем, і ми з нею це зробили, і, коротше, що, е, значить, ми приїжджаємо, а, а ви ж самі розумієте, це ж родичі, да? Тобто, і ми приїжджаємо до Ми приїжджаємо там до одного, до другого, і вони дають не по двадцять гривень, а по п'ятдесят, по сто. І вона тоді за день там отримала там більше п'ятисот гривень. Е, коротше, дитина була щаслива як ніколи. Вона каже, я такі, я не думала, що такі гроші, каже, можна взагалі заробити. Це ж взагалі капець, все, каже, я куплю на кінець якісь там фломастери, не знаю, які там. Вона, коротше, вона каже, вони стоять двісті п'ятдесят, так в мене ще й останеться там, ого-го. Ну, коротше. І я її тоді з тими малюнками настільки замотивував, що вже потім, як я приїжджав в село, кажу, що там Сонька каже, а я малюнок продала, а я малюнок продала. Ось так. Ось так можна підтягувати своїх, своє оточення, своїх родичів. І вже для неї сьогодні тільки десять років. І ви уявіть, якщо її далі продовжити розвивати це, допомагати, таким чином підказувати, ви уявіть, які результати ця дитина буде демонструвати через п'ятнадцять років, через десять років, якщо вона буде продовжувати. А, а ви, конкретно, як її брат, старший, чи там батько, чи мама, ви можете бути її стовпом. Тобто ви от За неї взялися, ви як наставник їй демонструєте, підказуєте, і все, і вона далі починає працювати в цьому напрямку, вона починає розвиватися, а ви як гарантія того, що вона дійсно через десять років почне е- шалені результати демонструвати. Тобто ви там, навіть якщо вам там той малюнок не треба, але якщо у вас є там лишніх пару сотень гривень, замовте в неї той малюнок. Хай дитина порадується. Е, і, і вона буде бачити, що це приносить гроші, і вона почне це сама далі розвивати. Ось так. Так що, панове, відео вийшло вже на двадцять хвилин. Я дуже радий, що я зміг поділитися з вами цю інформацією. Сам буду тут допивати капучинчик. Ваше здоров'я. І пам'ятайте, успіх повинен бути для чогось. Якщо ви успіх, е, якщо в вашому розумінні успіх купити машину, купіть ту машину. Якщо в вашому розумінні успіх купити квартиру або отримати класну роботу, зробіть це. Це не обов'язково ж повинен бути бізнес. А якщо в вашому розумінні успіх це займатися якимось соціальним проектом, то, можливо, вам і гроші заробляти не треба. Ви можете знайти спонсорів, людей, волонтерів і так далі. І, і буде тоді у вас соціальний успіх. Все. Підписуйтесь на канал AdAstra і будемо разом заряджені на успіх. На все добре.